Не читаю, але читала, коли ходила в школу. Дуже люблю читати, буває відривками. Мені подобається Тарас Шевченко, це така класика українська. Леся Українка теж дуже подобається, Ольга Кобилянська. Ось всі ці твори і більш глибше. На жаль, зараз з нашою ситуацією ми побачили, що дуже багато правди там коїться і дуже багато відсилається на сьогодення.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Браття українці, усміхнеться доля.
Ну, це саме головний віршик.
Да.
А скажіть, будь ласка, з когось із сучасних поетів, можливо, помітили ті, хто от під час війни себе проявили?
Не можу сказати.
А чи є улюблений у вас письменник?
Ну, Шевченко, Леся Українка, землячка наша. Те, що треба.
Ну, <laughs> починаючи з дитинства, <laughs> ну, Марк Твена любив, пригоди Гекльбері Фінна, пригоди Тома Сойера. Любив Жюль Верна. Більш дорослому віці Теодор Драйзер подобався мені дуже сильно. Ну, ще більш дорослому віці, ну, "Втрачене покоління", Хемінгуей, Фіцджеральд. Ну,
Скажіть, будь ласка, ви казали, що і серед сучасних, якого серед сучасних, знаєте, кого, можливо, помітили саме під час війни?
Ну, чи можна назвати Жадана письменником, не знаю, важко сказати, це щось трошки інше, чи більше, чи, ну, трошки інше. Але, на жаль, зараз чогось трошки відійшов. Ну, не зараз, останні роки більш читаю, знаєте, таку не літературу, а більш речі, ну, технічні, науково-популярні.
Ні, дуже мало. Нових точно не знаю. Ні, на жаль. Можливо, потім, зараз трохи немає часу.
І не читаю. Не читаю.
Чому?
Не знаю, не люблю читати. А останню книгу прочитав яку? Ремарк, напевно. Ремарк прочитав і портрет Доріана Грея.
Ні, не читаю.
Зараз ми дивимося більш фільми, чим читаємо, на жаль. Ліна Костенко, мені здається, найбільше зараз в час війни мені якось сподобались неї вірші.
Читала раніше, зараз якось часу немає взагалі. Якщо стосується поезії, так я в основному такі якісь щось, якісь там психологічні читаю ці книги.
Леся Українка є, але я не читаю, бо вже і голова добре не робить.
Доброго дня. На жаль, ні. Зараз не читаю і не можу нічого вам з цього приводу відповісти.
А можливо, є улюблені письменники, яких раніше постійно читали?
Я читала, Боже, Бернард Шоу, потім Макс Вербер мене дуже цікавить. Ну і з класики. З класики те, що колись і в школі, і те, що і не лише в школі, вибачайте. Мій песик. Він любить поезію, але не на часі.
А скажіть, будь ласка, можливо, когось із сучасників помітили під час війни?
Ліна Костенко. Особливо, коли в неї ось був день народження 19 числа. І коли я побачила, прочитала, почула нові вірші, мені дуже захотілося її перечитати, переслухати.
Ну, у мене була Галина Кавун, поетеса, вона житомирська поетеса, працювала в редакції газети «Житомирщина». В неї дуже гарні вірші. От сьогодні читала, вчора читала.